У нас є на зв'язку наш сьогоднішній гість Володимир Хархаліс, депутат Львівської обласної ради, член комісії з питань діяльності агропромислового комплексу, підприємництва і інвестицій, експерт у галузі сільського господарства в аграрному бізнесі вже понад 10 років і президент фірми «Корміл». Пане Володимире, так, вас не чути.
Добрий вечір.
О, слава Україні!
Добрий вечір.
Так, я дуже хотіла...
Героям слава.
Так, пане Володимире, дуже хотілося мені взагалі почути думку аграрія і ваші відчуття, почуття, коли ви бачили, як поляки розсипали українське зерно. Поділіться емоціями.
Знаєте, ті емоції згадати день-два тому, то, ну, як то кажуть, тяжко слова підібрати, самі матюки, вибачте. Бо інакше виразитися, напевно, тими емоціями просто неможливо. Розсипати зерно, чи неважливо, чи це зерно, чи це українське зерно, чи це то саме польське зерно, але, знаєте, як нас діда-прадіда вчили, що до зерна відносяться як до хліба, до пшениці. І такі речі робити, це, я вважаю, що, скажімо, страйки, вони носять певний характер інформаційний і там якісь вимоги, а це вже йде зловживання, і це вже можна рухатись в сторону відповідальності адміністративної і кримінальної. Тому що це зерно, яке ми бачили, що розсипалось, це було зерно, куплене німецькою компанією, яке перевантажувалось в пункті пропуску Медика на терміналі залізнодорожньому з українських вагонів в європейські вагони і їхало транзитом в Німеччину. Були зірвані, самовільно були зірвані пломби, відкрились нижні люки, і це зерно посипалось на колію. І це бачив цілий світ. На жаль, для наших сусідів-поляків воно жодним чином їм не додає ні честі, ані поваги в такій ситуації, як вони себе от поводили в ці останні дні.
Абсолютно. Так, ми в цій студії, ну, тему кордону ми розглядали в площині політичній, що це за цим всім стоїть руський мір, і є вже докази, і дуже би хотілося, щоб польська поліція і їхня служба безпеки зайнялася тими протестувальниками, їх організаторами протестів. А от те, що сьогодні стало відомо про те, що сказав Туск про віднесення пунктів пропуску до об'єктів і критичної інфраструктури. Чи зменшить це напругу і чи дійсно це припинить протести на кордоні, пане Володимире?
Бачите, ми маємо сусідів з одної сторони росіян, з другої сторони поляків, діаметрально протилежні по, скажімо, по відношенню в державі до людей, по управлінні країни. І якщо ми говоримо про Росію, то закон написаний для того, щоб він собі десь лежав і згадували про нього тільки, знаєте, в телебаченні чи десь на якихось публічних речах. А решта роблять так, як вони вважають за потрібне. Уявіть собі ситуацію, що в Росії хтось би хотів розсипати зерно або хтось би якийсь робив певні речі. Ми бачимо, що там відбувається. А, ну, на жаль, але, скажімо, демократія, вона має свої певні недоліки. От демократія в Європейському Союзі, зокрема в Польщі. Тому що допускати то, як поводять себе протестувальники, в даній ситуації, на мою думку, там мають бути вжиті більш різкіші міри. Так? А цього не можуть зробити, тому що, кажуть, протестувальники мають право на страйк. То, що вони перекрили дорогу, і що їх там декілька, як минулого року в грудні блокували, стоїть, а і за них страдає декілька тисяч людей.
Угу.
Ну це нічого, ми затримаємося закону. На жаль, воно так є. Тому Польща рухається в тому напрямку, що вони законним методом просто мусять на ці речі впливати. І це є, я вважаю, що це хороша ініціатива внести до критичної інфраструктури, тому що це дасть можливість правоохоронним органам, дасть можливість владі обмежувати оці, скажімо так, права протестувальників, так, щоб ці їхні права не створювали загрозу <laughs> вже на сьогоднішній день національній безпеці, як і Польщі, так і України.
Угу.
Ми це розуміємо.
Угу. У нас є відео.
Це досить хороша ініціатива,
Так. Так.
і я маю надію, що ця ініціатива, вона буде, ну, реалізована в законодавчому полі.
Угу. В нас є відео, пане Володимире, я прошу фоном, ми його покажемо. Це відео знято, одне відео є українцями знято, інше відео, по-моєму, польською стороною. Там якраз, ну, відчувається настрій і агресія, яка була з 20 лютого на кордоні. І якраз тоді, коли вони висипали наше зерно. А яка ситуація зараз? Чи відомо вам, що зараз відбувається з пропуском вантажівок, і, зокрема, із залізничними вагонами?
Шквал таких емоцій з польської сторони, від сторони протестувальників, він же трошки вчух. І цей трактор, який всі бачили з написами про Путіна, це бачив його не тільки ми і Польща, я думаю, що це цілий світ вже бачив. Це поляки польську сторону показали з досить такої, знаєте, неадекватної сторони ситуації. І ми вже маємо ну, як перепрошую, консул за ті речі. І ми собі розуміємо, що, ну, на щастя, що таких людей не є багато, таких радикально налаштованих людей. І оце висипане зерно, це також повпливало, тому що німецька сторона, яка купила це зерно, і це не українське зерно було, це було німецьке вже зерно, воно було проплачене, і німецька компанія її забирала.
Угу.
Ви розумієте, що вони висипали зерно де-факто вже німецької компанії.
Угу.
І я думаю, що буде відповідна реакція в даній ситуації на ті речі, юридична реакція. Що стосується сьогодення, я мав можливість мати розмову сьогодні з колегами, які працюють на тих терміналах, тому що в нашій діяльності ми також мали контракти, по якому продавали зерно і також робили перевалку. І ті вагони, які стоять, вони просто накопичились і вони більше не можуть їх тримати, тому що є простої, є певні можливості, є певні терміни, і сьогодні вони вже там це зерно перевантажують. Я питаю, а як протестувальники? Каже, та ходять, мені там люки закривають, відкривають, але вже так себе, знаєте, не ведуть настільки радикально і настільки нестримано. Тобто там продовжили саме на колії, тут у нас, що найближчий кордон по Медиці, вони продовжили там перевантаження зерна згідно контрактів. Що стосується транспорту автомобільного, ну, автомобільний транспорт, це блокада залишалася і залишається, там щось через ніч, наскільки відомо, вони якісь машини пропускали, тому рух є обмежений. Тому, напевно, тут ми мусимо чекати зустрічі наших президентів, зустрічі представників урядів і надіятися на те, що будуть прийняті певні міри і якимось чином розблокують ту всю ситуацію, яка є на сьогоднішній день.
Ну, це дуже довго, я не знаю, 28 лютого ми розуміємо, що це все це політичне питання, ми розуміємо, хто за цим стоїть, і розуміємо, що в Польщі будуть вибори в квітні місяці. 28 березня це занадто довго.
На жаль, це впливає.
Скажіть, чи ви вже рахували збитки, які конкретно от ваша компанія понесла через блокаду кордону?
В нас в групі компаній «Корміл» є частина продуктів, які імпортуються, так, і це є комплексні інгредієнти для виготовлення кормових добавок в сільському господарстві. І Україна не виробляє певної такої продукції, великої кількості, там великий відсоток досить завозиться. Ну, що на сьогоднішній день? Машини стоять з другої сторони кордону, і заїхати на українську сторону нереально, тобто все заблоковано, воно не їде ні туди, ні сюди. Тому це однозначно знесе збитки. Знаєте, складно зараз порахувати збитки в одному моменту, скільки можна було понести. Це недовироблена продукція, нереалізована продукція, це затримки клієнтам. Ми працюємо в галузі сільського господарства, виробляємо корми для тварин, але ми ж не можемо пояснити нашим клієнтам, що ми не зможемо привезти, і тваринам ми не будемо, ну, ми не можемо кормом забезпечити. Так?
Угу.
Це є не та галузь, де можна щось відтермінувати, це не промислова група, яка може там, скажімо, десь чекати, і якби збитки будуть нести тільки за рахунок того, що є простої.
Угу.
Тому це складно і дійсно оцінити. Експертами проводилися оцінки за той період, коли в грудні місяці були простої, вони там нараховуються десятками мільйонів доларів, а то й, можливо, сотнями мільйонів доларів не тільки для нас, а й для польської сторони. Бачите, лобі, це аграрне польське, фермери, ну там дійсно це є така певна сила, це певна потуга, тому що так за період розвитку сільського господарства в Польщі порядка більше, ніж 1,5 мільйона дрібних фермерів. І кожен з них має техніку, кожен з них розвивався, отримав дотації, отримав допомоги, і всі вони мали можливість свій бізнес розвивати. Зараз в якійсь мірі, напевно, в такій більшій мірі ними користуються, їхньою такою, знаєте, емоціями їхніми користуються. Накрутили інформацію про українське зерно в той час, коли великий відбій ходив різними схемами в Польщу.
Угу.
Про це поляки мало згадують, а все-таки велике значення має вплив Росії, який створив з українського зерна якогось монстра. Українське зерно, яке <laughs> годує цілий світ, яке становить більше, ніж 15% світового ринку, зараз стало таким каменем спотикання між нашою країною Польщею і в цілому між в країнах Євросоюзу. Тому, знаєте, казати, та.
Це якраз, пане Володимире, це якраз ми показуємо кадри, ті, що ви надали відео, це сьогоднішнього дня, що відбувається зараз на кордоні.
Сьогоднішній день, от,
Угу.
це те відео, яке мені колеги вислали, я кажу, що чи ви можете працювати? Кажу, так, ми там продовжуємо перевантаження зерна від сьогодні. Продовжуємо перевантаження, тому що ми мусимо це робити, оскільки, і, скажімо, десь протестувальники ще, але вже не настільки радикально.
Угу. Ну, слава Богу. Угу.
Не настільки це радикально.
Ну, слухайте, ну...
І продовжу, напевно, що стосується поляків, тому це їхня сила, вона настільки впливає на рішення політиків, так, в тому числі, що реально бояться.
Так. Угу.
Попередня влада так от себе вела, тому що одні вже прийшли, а інші ще не пішли. І ми мали колапс півтора місяця практично, коли от не було кому приймати рішення. Зараз знову свіжі вибори будуть на весну. Воно впливає, але я думаю, що великий відсоток все-таки кукловоди з Росії цими речами заправляють і грають просто на настроях звичайних поляків.
Так, ну, на жаль, бачите, Україна в такий важкий час ще стає заручником у таких от, ну, цих політичних всіх іграх, інтригах, ну і всюди прослідковується рука Кремля. Я би хотіла ваше на завершення запитати, а що кажуть поляки, ваші партнери, бізнес-партнери, з якими ви працювали, як вони реагують на це, ну, коротко?
Гарне запитання. Я хотів якраз от продовження розмови сказати, що за останній період цієї блокади з багатьма поляками спілкувався, з якими маємо якісь контакти, з якими маємо якісь бізнес-стосунки. Жоден з них не підтримує цього, що відбувається. Жоден. Тому що всі собі розуміють, що це втрата економіки обох країн, і це люди, які самодостатні, які мають так власну думку і повпливати якимись емоціями або загальними гаслами, скажімо, ну, складно на них. Тому жоден, наголошую, жоден з адекватних, нормальних людей, які розуміють ситуацію, не підтримує цього, що відбувається. Скажу більше, що деякі з них приїжджали, сварилися з протестувальниками і десь доходило до таких гарячих перепалок з використанням <laughs> нецензурної лексики. І таким чином, що польська поліція на цих наших колег склала протоколи, адмінпротокол за це, що ображали протестувальників. Це, говорю з живих уст людей, з якими спілкувався буквально вчора.
Угу.
Навіть така ситуація.
Угу.
Тому там нема одної думки. Так, є багато накручених моментів, і десь і в наша в тому вина, от про ви згадували з пані Галиною попередній розмові про Гринкевичів справу і так далі. Воно нам створює тільки негативну рекламу і негативний імідж. І знаєте, коли ця інформація попадає до наших колег-сусідів, ну, воно нам, скажімо, тільки мінус створює і десь накручує. Просто розуміємо собі, що адекватно кожна людина може аналізувати ситуацію, але коли цим користаються і пропагандою, так званою пропагандою за допомогою російських цих методів впливу, це вливають в голову там протестувальникам по транспорту чи зараз аграріям.
Угу.
Ну от бачите, що воно виливається в кінцевому результаті.
Так, ми всі розуміємо, що так, Росія добралася, і наші чвари з поляками, які нам так допомагали і допомагають з початку повномасштабного вторгнення, є нашими союзниками, що ці чвари, от ці протести і агресивний настрій протестувальників, а також обурення українців, ви кажете, нецензурно, я думаю, що, напевно, не лишилося байдужого українця, який би не то, що нецензурно лаявся, коли бачив, як висипають наше зерно, а взяв би ще палюгу і розігнав ті протести. Це тільки на користь нашому ворогу. Ворог нас спільний, один – це Росія. Дуже хотілося б, щоб польське суспільство це зрозуміло, бо Україна зараз тримає оборону всієї Європи і всього цивілізованого світу.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за роз'яснення. Будемо сподіватися, що ситуація вирішиться.
Дякую вам.
Якщо ви кажете, що вже напруга спала і агресія, і протестанти такі агресивні, ну, можливо, якось до них дійшло, що хтось їх використовує, і навіть ті, хто там переживає за свій бізнес, то він просто є корисним ідіотом у руках російських спецслужб.
Ну, маємо таку надію.
Так, дуже, дуже дякую.
Дякую.
Це був депутат Львівської обласної ради Володимир Хархаліс, член комісії з питань діяльності агропромислового комплексу, а також експерт у галузі сільського господарства, президент компанії «Корміл». Дякуємо за роз'яснення. Думка якраз аграрія про те, що відбувається.